Господь з вами.
І з духом твоїм.
У Львівській духовній семінарії урочисто вшанували святого Йосифа. 19 березня Вища духовна семінарія святого Йосифа разом із сестрами-йосифітками урочисто вшанували день свого святого покровителя. Ректор, викладачі, вихователі, працівники, семінаристи, сестри із згромадження святого Йосифа та їхні підопічні з Дому Милосердя, що розташований на території семінарії, разом молилися на Святій Месі під проводом настоятеля санктуарію Матері Божої Янівської, Цариці Миру, отця Адама Літвіца.
Святий Йосиф, обручник Матері Божої, опікун церкви, приклад уповання на Бога, віддання Йому, приклад цієї правди, що ми можемо бути сповнені всі тільки в Богу.
Саме до цього санктуарію семінаристи Львівської архідієцезії ходять із паломництвом на початку кожного навчально-формаційного року. Цього ж разу, як сказав отець Адам, Марія прийшла до Йосифа. У проповіді настоятель санктуарію говорив про надзвичайну місію святого Йосифа, яка має бути нагадуванням і натхненням для кожної людини, незалежно від покликання, що всі ми маємо жити для Ісуса і Марії. Після завершення Святої Меси відбулося виставлення Пресвятих Дарів. Перед Ісусом Євхаристійним був урочисто зачитаний акт присвячення семінаристів святому Йосифові. На завершення урочиста Євхаристійна процесія пройшла територією семінарії.
Святий Йосипе, молись за нас.
Святий Йосипе, ти бачив, як обіці твої.